Поїхав сьогодні чоловік, забрав Захарчика, е, Макарчика подарунок в садочок. Вінницька міська рада, і точно таких два ми отримали в, в цій в амбулаторії. Точно два таких самих. Ви просили показати, що там нам дають всередині. Так от показую. Ще є розпаковка, покажу, яких два великих подарунки дали з олії жиркомбіната. Тут там все йде по стандарту. Йдуть рошеновські конфетки, йде два чупа-чупса, гуліверчик, такі якісь, зараз покажу ближче. Отакі, там є шоколадки і є шалена бджілка їхня улюблена, шоколадки, ромашка на фоні моїх закусок. От. Ну і Захарчик собі шалену бджілку вже вибрав. Подобаються дітям. Макарчику дуже чупики подобаються, а я йому ще чупиків не давала, а шалену бджілку він дуже полюбляє. От такі подаруночки. Це в усіх закладах такі видають, я так зрозуміла, а масложир комбінат покажу вам, там два таких великих.